Вітаю дощового дня. Зараз смеркається, тому погано видно мене на телефоні на фронтальну. Іду в Велмарт, треба дещо докупити. Сьогодні будемо робити рамен. Тому йду в Велмарт за кукурудзою, брокколі і соєвим соусом, поки мій хлопчик співає на хорі. Так що сьогодні буде мальва рецепт.
Біля Макдональдса є.
Друзі, все для рамену в мене готове. Мені треба сюди курячий бульйон, курка, зелень, брокколі, кукурудзку добавляю. Я добавлю фелату, ось такий сир. Я добавляю локшину із швидкого приготування. Можна купити локшину звичайну, вермішель називається. Ще я взяла отакий вок соус теріяки, трошки його можна додати, він дасть пікантності. Зараз мені треба відварити трошки капусточку і яєчка. А бульйон в мене вже готовий, він підігрівається. Так, локшину я розділяю на дві частини, додаю в тарілочку і зараз буду заливати гарячим бульйоном. Бульйон в мене курячий, вже був заздалегідь приготований. І так, локшина заварилась трохи, може і не трохи. Я додаю приблизно одну ложку столову соєвого соусу. І добавлю ще ось такий соус теріякі, невеличку кількість для пікантності. І все це треба розмішати. Розмішую. Тепер сюди можна додати інгредієнти, які потрібні для рамен, які я використовую. Так, трошки сюди перемістила, щоб краще було видно. І так, для рамену я додаю обов'язково м'яско. Ось така курочка в мене від стегенчика. Також я додаю обов'язково дві половинки яєчка. Я насипаю сюди дві, можна навіть три ложки кукурудзи.
бо я так люблю, я так їм. Добавляю брокколі, бо треба і корисне щось їсти. І добавляю сюди сир, який я вам показувала. Ось так, ось такої. Можна додати ще чесночку, але це я для дитини роблю, тому він з чесноком не дуже любить. І обов'язково треба додати зелень у вигляді зеленого луку. Ось такий рамен в мене вийшов. Крутецький. І він дуже-дуже смачний. Можна додати також кунжут, якщо він у вас є, або якісь насіннячки, гарбузове насіннячко також буде дуже ефектно виглядати. Подивіться, яка краса! І все легко робиться, тільки треба зварити бульйон, і, в принципі, все вариться дуже швидко, і все вже готове. І ось рамен у вас вже на столі. Всім смачного! Не забудьте підписатись на канал, хто ще не підписаний, рубрика «Мальва рецепт» буде періодично виходити. Якщо вам сподобався цей рецепт, повторюйте його. Не забувайте ставити лайк цьому відео, якщо воно було корисне, або якщо ви хочете підтримати канал, підписуйтесь. Всім смачного і всім гарного!